Перше відео і не перша пряма трансляція, але перша після проходження курсу «Як говорити легко» з Пономаренком. Тому я хочу поділитися враженнями, що ж все-таки змінилося після того, коли я пройшов цей курс. До речі, я завжди стібався зі всіх, хто проходить безкоштовні курси, і для себе вирішив спробувати ту тему, яка мені цікава, в тій, що я довго цікавлюся, я ще трішки розбираюся. Я хочу сказати, що курс красивий. Після нього ви набудете точно впевненості, як можна легко і гарно спілкуватися. Також там дуже цікаві завдання і справді завдання. Команда підбирає гарну групу в сторінці в Telegram для курсу. Та, як я розумію, ця група створена на один тиждень з тими, хто проходить. Наступний тиждень, напевно, нова група. Я надіюся, що сценарії вдосконалюються, і тому я б рекомендував би всім, кому ця тема цікава і хто хоче оволодіти або почати оволодівати словом і також спробувати гарно знімати. Кому цікаво, напишете мені або в коментарях, або в повідомленнях, я вам кину посилання на цей курс. І також хочу сказати команді, всім, хто прикладає зусилля для цього курсу, велике дякую, оскільки, так як я цікавився сторінкою в Фейсбуці раніше до війни, це було не дуже добре, звісно, але російськомовним. І команда змінила свої погляди, і тепер всі курси, і все відбувається українською. І головне, що всю публіку і в чаті, і поза чатом, і на YouTube-трансляціях спонукають розмовляти та знімати відео українською мовою, що нам, як один з елементів перемоги, дуже важливий. Дякую.